Пропонуємо вашій увазі дві спарені спальні поруч, котрі ось так от зразу покажу. Вхід ліворуч це в цю другу спальню, і з нею і почнемо таким чином. Виходимо. Ось це в студії Vita Art на другому поверсі. Ось така вона затишна, тепленька дуже. До півдня вона тепла практично весь рік. Ось. Тих, хто любить сонечко, багато-багато сонця. Я навіть тут призакрив трошки вікно. Ось цим дуже сподобається, звичайно. Так, ось ця проглядається спереді спальня ця перша. Світла така, тут темні такі меблі. Ось. Зеркальце гарненьке. Дитячі забавочки. Тут багато було для дітей. Ось, до речі, зразу трошки покажу, пройшов поруч. Оце є дитяче ліжко, воно теж буває деколи актуальне і дуже потрібне. Ось. Ну, ще трішечки вікно заглянемо спереді. Приємно, ну, дорога є ось там внизу, але сад, дуже багато дерев. Ось там вдалині двір княжої корони. Ось це. Ось. Сад, коли весною квітнуть дерева, просто чудово. Так що беремо до уваги, запрошуємо ми. А ви робіть свій вибір. Будинок розташований в центрі біля стадіону. Дуже все доступно. До вокзалу 5 хвилин, якщо не менше, до рукавички 3 хвилини. Так що іноді здаємо, іноді не дуже, але будемо на зв'язку. В літній час це дуже зручно. Ну і зимовий іноді, коли так лижній сезон, дуже зручно в різні напрямки. В першу чергу на Погар пішки можна дійти. Ну і на різні цей, бо з центра завжди зручно добратися і на Тростян, на Захар Беркут, на Політех. Так що маємо на увазі. Ну, ще раз повернуся у першу спальню. Тут, бачите, вся темненькі такі ліжка, там то все, шафи. А тут світленько. Ось таке ліжко світленьке. Двоспальне ліжко теж. Ось трошки є картини на стінах Вікторії. Ось. Так воно виглядає, гарне вікно. Тумбочки, гарненький столик. Для жінок, мабуть, це дуже зручно. Ну і ця, що я казав, біла така шафа, така біленька, білосніжна. Це вже кому такий білий колір подобається. Ну і вікно так само паралельно виходить в ту ж сторону на південь. Ось. Отож, будьмо, чекаємо. Всього найкращого, всіх благ.